Так, всім привіт. Вітер трошки може буде забивати е, звук. Приїхав подивитися е, посіви вівса. Ну, то це виходить, чогось ось тут серединка така, тут, може густо посіяв двічі, то я там думав, що в мене щось я сівалку налаштовував, дуже густо посіяно. Дивіться, жовте, де так більш-менш трошки-трошки листочки попримерзали. Думаю, чи не померз він? Бо там ячмені, воно, ну, вже поотходили, дощі пішли, не було дощі, або, по, або воно пообвітрювалося, або померзало. І морози в нас були. Ну ось отакі ось його на вівсі, ось, бачите, вівса. Ну це, думаю, не страшне. Головне, що вже може таких морозів не буде. І влаги було достатньо, вроді дощ, скільки нас прийшов. Вчора був із п'яти чи шести ранку до п'яти вечора, тобто такий проливний, тобто вже ну, калюжі, все як положено. Так, от у того це, ця половинка, тут соя була. Оця половинка. Тут, тут оце було розор, типа, ну, тут борозна була, це я багато посіяв жовтий, да? І там була в нас теж овес, овес по вівсі, ну, тобто вже щоб не цей площу. Теж такий, дивлюся, зелененький. Нічого не підживлюю, одна я на вівсо не трачуся підживлюванням, тобто він, він не так, тут земля не, не бідна для вівса. Ну це все тільки, да, тільки кропили ці ватники. Не можна вивезти ні, нічим. Гербіцид його не беремо, спеціальний якийсь гербіцид. Коротше, отакі у нас і ватники ростуть усього. Це таке. Палиці нам намолоджуються, навіть сирі намолоджуються в зерно, як в зерно роблять. Загрязняють. Тобто. Так, а це ця половина. Тут жовтіший він. Але теж жовтіший, та де густіше виходить. Це отсіював краї. А так оце в рядках теж він зелененький, нормальний. Влаги зараз достатньо, я думаю, піде в ріст. Трошки, це, я так розумію, вже амброзія тут піднімається. По бур'янах тільки дивлюся, амброзія тут. Поки такого сильно. Ні, ще є ще якісь. Знаю, покропить би. От бур'яна, да. Було б. Да, де, де густувати, ось, де краю сіював. То й цей. А так все дивлюся рядочки. Все нормально, це ця площа, де я орав, відео знімав. І це ж приїхав подивитися. Просів не, ну, то там такі. Десь, десь трошки щось цей. Що, типу такий, ну це не просів, все нормально. Висів овес взагалі, сівалку сіять. Він добре, що він чистенький в мене був, то посіявся. Якби трошки грязнуватий, то він би взагалі просів був. А то есть кругом дивлюся, рядки є. Десь там може якийсь такий, щось десь таке загорнуло, забилося. Тобто нормально на, на цю площу. В загальному. О, а що це таке? Ого. Камінь. Замітив такий хороший камінець. Ну такий комбайн попаде, то Так, ну, в общем, тако получає такий фон. Я думав, він гірший, да, вже зеленів. Мабуть, він трошки був таки при, прихватився, видно. Е, краї листочків такі жовтенькі, при, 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 примерз. Мороз такий його теж зачепив тут. Там, як туди дивлюся далі в людей, там, там жовте взагалі. Може, на камеру не видно. Ячмені реально, коротше, попалилися. Навіть пшениця, виходить, що е, по, жовта у нас поробила на пісках, то взагалі жовта така, це тільки починає відходити. Е, видно, вона вже в зиму, в зиму перезимувала, морози не боялася, а весною воно не якби проснулася із, із зими вже вона думала, що тепло буде, а тут на тобі такі приморозки, да, до мінус п'яти були в нас. І сухотінь була така, що це не було дощів взагалі. Тобто ореш на глибину десь двадцять п'ять до тридцяти сантиметрів взагалі немає мокрої землі. Ну, зараз усе все вже про, про, промокріло. Тобто такий овес. Да. Ставимо пальчики вгору, будемо знімати подальшу його долю цього вівса, яке воно буде виросте. Будемо молотити його. Надіюся, що виросте все. Дасть йому погода, дозріть, виросте і брати урожай.